Господи, прости їм, не знають, бо що роблять. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ті слова Христові, перепрошення чи прощення для тих, хто був учасником, співучасником, засудив, кричав, спостерігав, був винен у смерті Христовій, стосувалися не тільки цих людей того часу, але ось уже 2000 років наш Спаситель просить за кожного грішника, просить за кожного з нас: Отче, прости, Отче, відпусти. Бо до кінця людина часом, коли перебуває в стані гріха, а можливо не так гріха, як уяви, чи, можливо, наміру свого, вона також готується до того, щоб зробити цей злочин, зробити цей вчинок, який зневажає нашого Христа. Напевне, Небесний Отець чисто по-батьківськи би сказав до свого сина: а що ж ти навчив тих людей? Тому що вони далі порушують тих 10 заповідей Божих, тому що вони далі не мають тої любові між собою, не мають тої єдності, немає в них того добра, немає того благословення, повноти того благословення. Що ж ти залишив після себе? Так, дорогі браття і сестри, ці слова стосуються кожного з нас, зокрема й мене. Коли ми дуже часто, як люди, піддаємося різного роду спокусам, коли ми не довіряємо Богові, коли ми кажемо: Господи, та я завтра вже буду інакший. Коли прийде завтра, і знову ми допустилися якогось гріха, ми обіцяємо, що післязавтра, на другий тиждень, до наступного великоднього часу я обов'язково змінюся. Але чи воно дійсно так є? Знову ж ходять ті самі спокуси, знову зустрічаються нам ті самі люди чи обставини, які повертають нас у минуле, з яким ми до кінця не завершили цю справу, знаєте, в часі сповіді, покаяння, раз і назавжди позбутися того, що мене не допускає до єдності з Христом. Вчорашнього дня ми з вами приділяли увагу чи розважали над такими особами, як Пилат, як Ірод, які властиво не знаходили вини в самому Христові. Ми розважали про того Варнаву, який виграв, немовби цю лотерею спасіння, прощення, амністії.
І ми говорили про Ісуса, який терпеливо згодився з тим вироком, який йому винесли. Також ми десь згадували про того Симона Киринейського, який не хотів бути співучасником цього злочину, адже люди дивляться, що я буду нести хрест, а раніше найганебнішою смертю це була смерть на хресті. Для найгірших і найлютіших, скажімо так, злочинців, ворогів. І каже Симеон: я буду разом із Христом. Але бачимо, що Христос своїм поглядом його перемінює. І він стає приятелем Христовим у несенні і двиганні Хреста. Сьогодні ми з вами бачимо і чуємо, уявляємо собі розповідь про тих двох злочинців, які висіли поруч з Христом. Один по правиці, другий по лівиці. І бачимо знову дію Злого Духа, де не тільки люди насміхалися з Христа і казали: якщо ти Син Божий, якщо ти робиш з себе Христа чи Бога, зійди з цього хреста, спаси себе самого, і тоді ми повіримо, що ти є Спаситель. І знову бачимо, що Ісус не реагував на ті крики, на ці вимагання цього народу. І тут злий підшіптує того розбійника, що по лівиці. Ну якщо ти дійсно Син Божий, спаси нас і себе. Зроби так, щоб ми зійшли з хрестів і ми незамітно втікли. Але до якого життя? Знову грішного чи праведного? Бачимо, дорогі браття і сестри, що властиво цей грішник, цей розбійник, який був розп'ятий праворуч, він починає діалог з тим своїм співприятелем, злочинцем, і каже: що ти хочеш Христа? Він невинно терпить, він не заслуговує на ту кару. І тут він визнає Ісуса за Сина Божого, коли каже: згадай мене, Господи, пом'яни, коли прийдеш у Твоєму царстві. Що каже Христос? Він нікому ще цих слів не казав. Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Саме цей розбійник повністю, коли покаявся, віддає себе в руки Сина Божого. Можливо, він не чув про його вчення, він не знав Святого Письма, він не думав про те Царство Боже так, знаєте, докладно чи так глибоко. Він щось поверхнево десь колись чув, але тут він просить, щоб Ісус Христос заступився за нього, щоб згадав про нього. Також ми бачимо і чуємо з вами, дорогі браті і сестри, про Йосипа, який був радником, який був людиною доброю, праведною. І він очікував Приходу Царства Божого. Пригадайте слова Івана Хрестителя: «Покайтеся, бо Царство Боже є близько біля вас, наближається». Ісус Христос продовжив ту місію: «Покайтеся, наверніться, щоби успадкувати це Царство Боже». І бачимо, що цей Йосип, який був знатний, який був грамотний, який був радником цих первосвященників, тогочасних елітних людей, він настільки смирився, що він відпускає свій гріб, де було приготовлене місце для його похорону, він відпускає. Він насмілюється підійти і просити тіло Христове. Він визнає себе те, що він перейнятий наукою Ісуса Христа, що він довіряє йому навіть після смерті. І він купляє полотно, щоби обгорнути це тіло Христове. Бачимо, дорогі браті і сестри, яка жертва оцього вченого чоловіка, цього радника, цієї людини, яка була доброю і праведною. Того самого очікує і вимагає від нас Ісус Христос. Того самого чекає і спостерігає за нами Небесний Отець. Того самого хоче від нас почути і донести перед своїм Сином і Пречиста Діва Марія. Стараємося в тому часі Великого посту, який ми будемо розпочинати вже від неділі вечора, бивши ці перші поклони, щоб ми його розпочали із Божим благословенням і в Божому Дусі. Згадаймо за тих пару днів, за суботу, за неділю, оці наші попередні гріхи, які ми вчинили від минулої Великодньої сповіді. Можливо, ми не щиро пожаліли в часі Великої сповіді минулого року, і не було в нас такого зрушення, щоби встати, поправитися з тих упадків, з тих гріхів. Господь нас любить. Він нас чекає. Він нас приймає. Він хоче через священників допомогти нам, щоб ми по-новому дивилися і почали жити в цьому нашому земному житті. Один священник із монастиря розповідав таку історію, коли дівчинка, яка закінчувала школу в навчанні у школі, дуже хотіла поступити в університет. Це було її бажання, її мрія. Вона постійно заходила до храму, заносила свої молитви. І було великим розчарування, коли її не прийняли, коли її не зарахували в університет. Вона підходить до того отця, який був немов її тим духівником, тою підтримкою, тою надією, каже: «Отче, чому так? Я ж так щиро молилася на протязі тих двох останніх років. Я так просила, я так старанно вчилася, і мене не зарахували в цей університет. Як так може статися?»
А цей отець каже: дитинко, ти і надалі віруй, ти і надалі проси, і будеш бачити, Господь обов'язково тобі щось пішле добре. І тут вона приходить за 2 тижні, коли вона не поступила, подає свої дані, подає свій закінчену школу, диплом, освітній, все. І тут їй приходить запрошення на навчання до Польщі, до Люблінського університету. Вона приходить до того отця і каже: «Отче, я так прогнівила Бога, я так не довіряла Йому, я хотіла відректися від Нього. Мені так було образливо, але я ніколи навіть подумати не могла, що я можу десь вчитися за кордоном. Я ніколи не думала, що я там здобуду свою освіту, свої знання». Священик засміявся, обняв її, каже: «Дитино, якщо ти будеш просити в Бога, якщо ти будеш терпеливо чекати, Господь обов'язково не тільки дасть тобі, що ти хочеш, а набагато більше, навіть про те, що ти і не можеш собі уявити чи подумати». Так само і ми, дорогі браття і сестри, входячи в цей великий час Великого посту, стараймося пам'ятати про молитву, про піст і милостиню. І дай Боже, щоби, пройшовши цей час Великого посту і зустрівши Воскреслого Христа, ми відчули найперше в собі певні зміни до того доброго, щоби ті слова, які каже сьогодні Христос, що кажу тобі, що ще сьогодні будеш зі мною в раю, щоб ми настільки очистилися, що ми відчули оцей рай, цей пересмак цього раю вже тут на землі, і що обов'язково ми з вами всі осягнули його у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!